Привіт-привіт! Сьогодні перша розпаковочка травня, і вона така малесенька, але дуже вагома і важлива. І давайте подивимось, що ж тут. Тут допоки мого замовлення нема. Тут замовлення для моєї матусі і партнера. От так компанія запаковує, так, щоб нічого не торохтіло, нічого не розвалювалось, не билося. Свідомо ставляться до якості пакування. Що в нас є? А зараз на акції протеїн. Знаєте, протеїн – це білок. А в LR Health and Beauty – це 5 різних видів білку за засвоюваністю організмом. Ті, які швидко засвоюються, ті, на засвоєння яких більший термін організму треба. Плюс додається магній для того, щоб білок дійсно організмом добре засвоювався. Це не є окремий вид харчування. Його споживають один раз в день, в тому випадку, коли ви знаєте, що в вашому раціоні харчування білку замало. А м'ясо ви їсте замало, хоча <laughs> в нашому випадку, да, українці дуже полюбляють м'ясо, а тим не менш, в кого в раціоні вегетаріанці, наприклад, або ви знаєте, що якісного білку у вас замало, він, ну, якщо там якась особлива термічна обробка, занадто жарене, що не є ок, да, корисним, якщо ви мало вживаєте риби, наприклад, іншого виду білку, то цей елерівський білок, він саме якісно насичує ваш організм і використовується і для м'язової частини організму, да, і для кісток і інших структурних елементів, з яких в нас складається організм. Буває, його використовують в якості корекції ваги, да, або навпаки для збільшення ваги, або для зменшення. І коли ви там намагаєтесь не їсти до 6 годин, але потім дуже, як то кажуть, смокче і хочеться, да, то перед сном за декілька годин випиваєте протеїн, ви знаєте, що це корисно, це смачно, воно за смаком дуже нагадує ванільне морозиво. І тут треба розуміти, що це йде на користь, особливо його рекомендують тим людям, в яких важко засвоювані білки дійсно перестають з часом в організмі з віком засвоюватись. Да? От тому протеїн – це чудове доповнення до їжі. І знову ж таки, це не замінник їжі, це саме доповнення виключно білок, 5 видів білку. Треба знати, що окрім цього організму ще необхідні вітаміни, мінерали, амінокислоти, ферменти. Тому це виключно білок і він доповнює їжу. Це не є повноцінним прийомом їжі. Далі, в нас супер омега на акції 2 пляшечки.
Саме травнева пропозиція. Це для тих людей, які розуміють, що зараз заборона на вилов риби. Да, в риби є нерест, але оті жирні кислоти, які саме є омега-3, якими багата риба, і тим паче ми бачимо ціни на свіжу рибу, да, космічні, а то якраз цей омега – це також необхідний складник нашого харчування. І якщо ви знаєте, що у вашому раціоні замало омега-3, то омега-3 саме компанії LR Health and Beauty – це є якісний доповнювач тієї омеги, яку ви не можете зі звичного харчування себе наситити. І, відповідно, при нестачі омега-3 можете почитати інформацію, у нас і з зором проблеми, і з іншими органами, і серцево-судинні проблеми, і таке інше. Да? Тобто омега-3 – це необхідний складник, структурний компонент нашого харчування, який необхідний організму, і саме він насичується через нашу їжу. Тому будьте здорові, якщо ви знаєте, що не доїдаєте риби або зовсім її не маєте, да, нема звідки взяти омега-3, натомість їмо забагато омега-6, а омега-6 – це олія в будь-якій її прояві, да, то якраз омега-3 вона вирівнює баланс. Чим більше ви їсте звичного жиру, да, омега-6, тим краще балансувати і підвищувати омега-3, або зменшувати і, відповідно, так, щоб воно у вас було в балансі. Знову-таки, цим треба закуситись, розібратись, ходити на навчання, які дозволяють в користі омега-3 і в цілому нашому здоров'ї закуситись. Далі, колострум. Колострум – це оброблене компанією LR Health and Beauty молозиво корівок для того, щоб коригувати імунітет. Це, знаєте, що коровка, коли народжує телятко, да, або мама, коли народжує дитятко, то перше молоко, да, молозиво, воно насичене найбільше імуноглобулінами, да, тобто тими речовинами, які дозволяють підтримувати наш імунітет. І от німецькі дослідники, науковці саме зробили таку формулу колострума, в якій дозволяють споживати нам, і, відповідно, коли ми хворіємо, коли в нас є перекос імунітету, або імунітет заслабкий, або імунітет завеликий, для того, щоб нормалізувати. І, відповідно, коли ви знаєте, що ви або хворієте, або ось захворієте, або у вас є якісь хвороби хронічні, які пов'язані з вашим імунітетом, то, будь ласка, в комплексі колострум з іншими продуктами, які допомагають організму нормально харчуватись, доповнювати наш харчовий раціон. Колострум – це саме той продукт, який допоможе вам справитись з хворобливими вашими станами.
Це не звичний харчовий продукт, це саме корекція вашого імунітету. Або хворієте хронічно, пов'язаний з імунною хворобою, або звичні простудні прояви, які пов'язані саме з імунітетом, його ослабленням або навпаки завищенням. Оце саме в моменті, як то кажуть, лікувальна частина. От і дивіться, в компанії LR асортимент дуже великий і на щоденне споживання, і на такі прояви, які не очікуємо, а вони якось трапляються. Да? Тому тут ми з вами зможемо підібрати все для того, щоб ви почували себе добре, були здоровими, дарували своєю енергією, життєздатністю світ іншим людям, своїм родичам, своїм батькам, своїм дітям, і будьте мені здорові. А якщо що, <laughs> споживайте продукцію LR і радуйте нас ще більше. Все, па-па, якщо що, дзвоніть.